Ремонтні роботи у Чернівцях тривають, де розпочали відновлювати тротуари та на якому етапі ремонт вулиці Героїв Майдану. У Дніпрі СБУ затримала посадовицю Укрзалізниці, яка готувала повітряний удар РФ по транспортній інфраструктурі регіону. Мемна культура під час війни: у новому Гончаренко-центрі провели першу лекцію.
Ремонтні роботи у Чернівцях тривають, де розпочали відновлювати тротуари та на якому етапі ремонт вулиці Героїв Майдану. Ремонт тротуарів у місті триває. Сьогодні роботи розпочали на вулиці Лесі Українки на ділянці від Богдана Хмельницького до Григорія Сковороди. Ось так виглядає тротуар на лівій стороні вулиці Лесі Українки. Незабаром ситуація має покращитися. Підрядник облаштує тут нову плитку. Перед цим стелять основу щебеню та відсіву. Ну а поки демонтують старе покриття. Залишки старої плитки віддадуть міськшепу, щоб комунальне підприємство могло використовувати її на інших проблемних ділянках. Рух вулицею Лесі Українки відкритий. Утім, містян попереджають про можливі ускладнення на ділянці через роботу техніки. Водіям також слід врахувати, що ремонти тривають на інших вулицях, зокрема Рівненській, Щербанюка та Героїв Майдану.
На даному етапі завершили влаштування нижнього шару асфальтобетону. Далі піднімаємо дощоприймачі, люки, готуємося до влаштування верхнього шару асфальтобетону. Так як нас ще затримує, виставляємо бордюр дорожній і будемо влаштовувати верхній шар асфальтобетону. Будемо робити з'їзди і ще тротуари, і робота буде завершена.
Нові люки, які нині встановлюють, мають замки і будуть герметичними. Тож жителі вулиці вночі не будуть чути гуркіт, обіцяє підрядник. Верхній шар асфальту підрядник почне стелити вже з наступного тижня. Роботи обіцяють проводити у нічний час, щоб мінімізувати незручності для водіїв. Олена Крячко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал C4.
У Дніпрі СБУ затримала посадовицю Укрзалізниці, яка готувала повітряний удар РФ по транспортній інфраструктурі регіону. Інформаторку російські військові залучили до співпраці на початку 2023 року. За їхньою вказівкою, посадовиця місцевого підрозділу Укрзалізниці збирала розвіддані про місця базування сил безпеки та оборони на території обласного центру. Співробітники СБУ викрили та затримали поплічницю. Під час обшуку за місцем проживання затриманої виявили мобільний телефон, який вона використовувала для комунікації з російським куратором, який перебував на тимчасово окупованій частині Донеччини. На підставі зібраних доказів слідчі повідомили фігурантці про підозру. Наразі вона під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмисниці загрожує до 8 років ув'язнення.
В Одесі затримали блогера, який був правою рукою колаборанта Стремоусова. Кіберфахівці та слідчі СБУ затримали в Одесі ворожого пропагандиста, який виправдовував збройну агресію РФ і закликав до захоплення державної влади в Україні. Фігурантом є проросійський блогер з Миколаївщини, що тривалий час працював на колаборанта Кирила Стремоусова і фактично був його правою рукою. Блогеру повідомили про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України та обрали запобіжний захід у виді тримання під вартою. Розслідування триває. Зловмиснику загрожує до 10 років тюрми.
Для поширення деструктивного контенту використовував власні сторінки і канали в YouTube, Facebook та Instagram, а також у забороненій соцмережі ВКонтакті із загальною аудиторією понад 100 тисяч користувачів. На цих інтернет-ресурсах він заперечував існування української державності та українського народу. Також він дискредитував українських захисників і закликав громадян ухилятися від призову до сил оборони. У подальшому його сюжети і публікації підхоплювали центральні рупори Кремля і поширювали їх під виглядом позиції пересічних громадян України.
Буковина у жалобі. Сьогодні Буковина попрощалась із чотирма військовослужбовцями, які поклали життя, захищаючи рідну землю від російських загарбників. Сержанта Анатолія Буханця в останній шлях провели в селі Романківці. Молодшому сержанту Віктору Сабо останню шану віддали у селі Шубранець. Зі старшим сержантом Віталієм Чушином прощання відбулось у селі Стрілецький Кут. Зі солдатом Іваном Чепілем попрощались у селі Іспас. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Люди кажуть, опитування C4. Буковина багата мальовничою природою та різноманітною фауною. Одними із найпоширеніших тварин на Буковині є змії. Команда C4 традиційно вийшла у середмістя, аби дізнатися у перехожих, чи розрізняють вони отруйну змію від неотруйної, та що робити у випадку зустрічі з цим плазуном. Я вам покажу декілька фотографій, а ви вже зможете зорієнтуватися, чи отруйна це змія, чи не отруйна. Таку змоделюємо ситуацію.
Здається, ця отруєна.
Так, це отруйна, так, правильно. А ця отруйна чи ні?
Ні, напевно, тому що жовті плями в неї, та?
Це вужик.
Це вужик, правильно. А як ви здогадалися, що це вужик?
Жовті плямки біля голови.
Так. Окей, а така змія? Як ви думаєте, вона отруйна чи не отруйна?
Напевно, що ні. Хоча по яскравому окрасу можна зрозуміти, що вона, може, все ж таки отруйна.
Так, вона отруйна.
Зараз мені треба вспомнити. <laughs> Ну, мені здається, що це вуж. Це вуж, а то гадюка.
Насправді ви помилилися, <laughs> тому що це вуж, а вуж відрізняється чим від гадюки?
Да?
В нього є жовті вушка, а в гадюки, як бачите, її нема.
Угу. А.
А що робити, власне, якщо ви зустріли гадюку, або у випадку, якщо вона вкусила вже?
Ну, треба звернутися до лікарні. І, типу, я чого їх переплутала, бо я пам'ятаю, плавала в озері, то там чоловік думав, що він вужа зловив, а це гадюка.
Раніше в наказах, протоколах було пережимати кінцівку або місце укусу, вище місце вкусу. Зараз це не робить ніхто. Має людині придати спокійне положення, звичайне, обільне тепле питьо. Дівчатка правильно перед цим говорили, звернутися до місцевої лікарні якомога швидше. Ну і якщо є протизмійна сиворотка, дуже добре, щоб її ввели в перші години.
Змії на Буковині зазвичай не агресивні та не становлять небезпеки для людей, якщо їх не турбувати. Однак, якщо ви побачили рептилію, краще не підходити до неї занадто близько і не намагатися її зловити. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал C4. Працівники обласного архіву виявили додаткові документи про події 1941 року на Буковині. В обласному архіві продовжують досліджувати документи, пов'язані з повстаннями буковинських українців у червні-липні 1941 року.
Ось дивіться, одна з сторінок, яку можна навіть так добре показати, щоб люди могли, якщо там на телебаченні чуть.
Директор архіву каже, виявлені свідчення є безпрецедентною подією для історії України.
Були виявлені та оприлюднені документи щодо проголошення відновлення української державності на Буковині <clears throat> у період червня-липня 1941 року. Також виявлено ряд документів, інформації, яка доповнює тогочасні події.
Виявлення цих документів є важливою історичною знахідкою, яка дає нові уявлення про події на Буковині. Документи засвідчують, що буковинські українці прагнули відновити свою державність і боролись за свою незалежність.
Документи вказують також, що основний вже можна сказати, можливо, так скажемо, широкомасштабних розмірів повстання набуло вже 28 числа. Очевидно, це, можливо, така символічна була, такий символічний подарунок в лапках оунівців радянській владі, яка планувала тут провести такі масштабні святкування з метою мобілізації населення.
Працівники обласного архіву планують опублікувати виявлені документи у наукових виданнях та зробити їх доступними для широкого загалу. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.
У культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука відкрили виставку колажів ХХ століття. Виставка має назву «Слава і воля». У роботах використано вирізки зі старих архівних фотографій та елементи робіт понад 20 українських митців минулого століття. У серії досліджується тема автентичності українців як нації, історії української держави, згадуються та розкриваються її ключові символи. Відвідати експозицію у центрі імені Івана Миколайчука можна до 26 липня, крім понеділка і вівторка з 11 до 19 години.
На проспекті Незалежності у Чернівцях відкрили простір для дітей. Він буде функціонувати на базі резиденції молоді. Творчі заняття, рухлива і пізнавальна діяльність та неформальна освіта – це те, чим займаються діти у дружньому просторі. Сьогодні заняття об'єднані тематикою бджіл.
Тут мені подобається, як ми робимо пчолок. Це крилочка, це голова, а оце ножка, а оце тіло.
Я прийшла з мамою, з Давідом, з Мартою, з Афіною, з Захаром і все.
Після кількох років онлайн-навчання соціалізація дітей має велике значення. Тож у департаменті соцполітики міської ради активно підтримують такі проєкти.
Повинна відбуватися інтеграція, вони мають між собою комунікувати, гратися. Ви бачили, який чудовий простір, дуже багато інтерактивних дошок, ігор. І я думаю, що ментори, які будуть працювати в цьому просторі, будуть об'єднувати, будуть проводити з дітками час для того, щоб вони і психологічно відпочивали, і відходили від тієї ситуації, яка сьогодні, від війни.
Сам проєкт «Співдія заради дітей» триває у Чернівцях з червня 2022 року. За цей час неформальну освіту у Чернівецькій громаді отримала понад 8,5 тисяч дітей. Раніше зустрічі проводили у резиденції молоді, втім нині вирішили розширити свої можливості.
Ми вирішили, що їм буде тут комфортніше, тому що тут зручніша локація, хороше розташування, дуже багато шкіл, садочків поруч, дитяча поліклініка навпроти. От, і в них окремих дві кімнати для того, щоб вони проводили заняття, займалися неформальною освітою учнівської молоді. І вони дещо змінили свою вікову категорію, вони будуть працювати тепер із підлітками, тобто діти старші 12 років також будуть приходити до нас на заняття.
У цокольному приміщенні є укриття, тож навіть під час повітряної тривоги діти перебуватимуть у безпеці. Відкрити дружній простір вдалося завдяки спільним зусиллям. Міська рада надала приміщення, благодійники зробили ремонт, а працюватимуть з дітками ментори організації «Співдія заради дітей».
Загально в нас по Україні на сьогоднішній день це 100 плюс команда, яка складається з національних членів команди, які розробляють програми, які координують регіональні команди, які займаються відбором Освітян для того, щоб вони ставали менторами в регіональних командах. Тобто це support team, без якої не могла бути розгорнута діяльність в регіональних командах. І також це регіональні команди. На сьогоднішній день ми створюємо вже нові команди.
Менторами стають переважно вимушені переселенці, каже Олена Хайловська. Заняття у просторі проходять безкоштовно. Батьки можуть залишити дітей на кілька годин, залежно від графіка майстер-класів. Дізнатися про розклад можна у телеграм-каналі «Співдія. Діти Чернівці», а також на сторінках міської ради та резиденції молоді у соцмережах. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал C4.
Мемна культура під час війни. У новому Гончаренко-центрі провели першу лекцію. Тут зібрались і чернівчани, і гості з інших міст. Слухають лекцію від Олександра Науменка на тему, яка неабияк перегукується зі сучасністю. Що таке меми та як взагалі з'явилось таке явище.
Все, що примітивно, не можна було сказати словами, це все доносило такими простими картинками. Вони були абсолютно примітивні, вони показували або злість, або тролінг, наприклад, той самий trollface, якщо ви пам'ятаєте.
На лекції говорили про різні форми мемної культури. Меми бувають зворушливими, сумними, інформаційно важливими та найчастіше носять гумористичний настрій.
Меми – це просто, мені здається, окремий вид мистецтва. Це щось таке, що об'єднує всіх. Всі люблять посміятися, всі люблять створити якийсь жарт. Ну, не всіх може виходить, але всі стараються.
Олександр Науменко каже, коли почав досліджувати тему, зрозумів, що вона серйозніша, ніж він очікував. Тож на заході розповів учасникам, чому меми стали невіднятною частиною української культури, як доносити важливу інформацію через меми та як їх конвертувати в допомогу ЗСУ.
Треба розуміти, що для людей потрібна певна розрядка, і меми, гумор, візуальна картинка – це один із видів розрядки. Це по-перше. По-друге, меми – це просто неймовірний потенціал, це неймовірний інструмент для донесення інформації. Вони не обов'язково повинні бути смішні і визивати там позитивні емоції. Тому, враховуючи те, що у нас зараз триває війна, в тому числі інформаційна, меми є таким собі інструментом у війні.
Артемій та Федір приїхали з Києва. Кажуть, про лекцію знали заздалегідь. І хоч мета приїзду інша, все одно вирішили завітати на захід. Та чи доречні меми про війну? Хлопці діляться своїми думками.
Меми – це якби спосіб уйти від проблем, знаєте, якщо щоб не плакати, я сміялась. Ось в такому ключі це дуже гарний психологічний інструмент для суспільства, я вважаю.
Меми – це дуже важлива частина психологічного розвантаження під час війни, зокрема повномасштабного вторгнення, оскільки людям зараз всім дуже складно з психологічного аспекту якраз таки. І це якраз таки є важливою частиною для того, щоб вони могли трошки розслабитися.
Така лекція нині надзвичайно актуальна, адже учасники отримали унікальну можливість навчитися більш критично сприймати інформацію, а також зрозуміти, що меми – це не лише жартівливі картинки, а й потужний інструмент інформаційного впливу на суспільство. Любов Копець, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.